Черга, як той казковий фенікс, вмирає і щоранку відроджується. Вона не смертельна, але щодня зазнає солодкої радости вмирання, найвищої в ланцюгу її мільйонокротних існувань. Черга стара, майже древня. Вона має більше аніж 20-річну давність. Вона повита святістю непорушних традицій. Її можна скасувати декретами, тимчасовими постановами, але знов і знов незнищенна. Вона відживає, як у казці. Тіло царевича на шматки порубане, але знов докупи складене і живою водою спорскане. Хлібна черга. Вона виникає вдосвіта. І життя її триває годині 2-3. Колись, за перших часів її існування, вона могла тривати цілу ніч, іноді уриваючись, пригасаючи під подмухом невблаганної влади, і знов спалахуючи, квітнучи під осіннім дощем і лапастими пестощами зимової хуртовини. Тепер черга канонізована, і життя її регламентовано певними годинами. Вона привчає до повільного і ненастанного руху вперед. Вона велика школа, що виховує в людині терпець. Погляньте на дівчат, а подекуди на поважних мужчин в окулярах, що з книжкою в руках, не відриваючись від читання, слідують далі і далі вздовж муру. Черга навчає покори і приборкує зухвалість. Хто останній? Я за вами. Вона навчає використовувати кожну хвилину життя. О, черго, це ти колись породила геніального насмішника, що, зайшовши у крамницю державну, очима глипав, по всіх кутках шукаючи ікони. А не знайшовши, починав ревно хреститись на портрет Леніна. А запідозрений у глумі і негайно викликаний під грізні очі міліціонера, витягав з кишені якісь прадавні приватні до нього листи Ілліча, що й тепер своєю магічною сугестією гарантували йому недоторканність.
О, черго, це ти усиновила мудрого сенбернара, безпанського пса, що безпритульно блукав вулицями. Пса, що його пана, мабуть, розстріляли, а може, й сам, голодуючи, просто не мав він уже чим поділитися з цим величезним і пишним представником його молодого життя. О, черго! Ні одна інша черга не зрівняється з тобою. Ані м'ясна, ані комірна, ані трамвайна, ані та, що постає біля каси кіна чи каварень, ані наймолодша сестричка твоя, черга коло державного фризера. Ти єдина в незмінній своїй неминучості. Виникаєш щоранку, грізна, як доля, добра, як мати. Ти дух самопожертви виконуєш в жінках і їхньою теплою кров'ю живить нас. О, життєдавиця наша.